Навалило. Навалило, навалило. Навалило так, що не зможу передягнути тепер героїв. Але зараз я думаю, ми щось трішки та й почистим. Так, це за турнір тренувань. О. хороша Лючик привіт, Арганаф Віталь все гарно йшло. Що ось тут? на вісім. Якщо два проки сюди, то чудалі. Ні, то навіть нема чуточи то на продаж. Фулл сет на продаж. Далі захист є швидкість. Захист без швидкості, без швидкості, без. Вау, вау, вау. червона швидкість. Як ви думаєте? Я думаю, зараз на дванадцять підуть підуть проки кругом. If you're not going to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone else. I had to do it all myself. Друзі, ще раз вім привіт! От вам і початок стрімчика. Ось вам і початок стрімчика. Ви просто подивіться. ого Перш... красота. В мене на аккаунті таке перший раз. З цього сету в мене максимально. А якщо падають шмотки, то падають е без швидкості. А якщо швидкість є, то все йде кругом куди-небудь, окрім... окрім швидкості.